Вправа 1506. Виконай множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3,7, що множиться на 10. Ну що ж, якщо ми множимо на 10, переносимо кому в 3,7 на один розряд праворуч, то у нас вийде 37. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 37. Переходимо до другого завдання 29,18, що множиться на 10. Ну що ж, переносимо кому 29,18 на один розряд праворуч, то у нас вийде 291,8. Переходимо до третього завдання 52,135, що множиться на 100. Переносимо кому 52,135 на два розряди праворуч. То у нас вийде, що добуток дорівнює 5213, 5213 і залишається у нас 5 десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. 7,2, що множиться на 1000. Потрібно кому перенести праворуч на три розряди. Ну що ж, на один перенесли і потім прийдеться дописати ще два нулі. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 7200. Переходимо до п'ятого завдання. 1,237, що множиться на 1000. Ну що ж, якщо ми множимо на 1000, потрібно перенести кому на три розряди праворуч в 1,237. То у нас вийде тоді 1237. Переходимо до шостого завдання. 0,25, що множиться на 10 тисяч. Ну що ж, якщо ми множимо на 10 тисяч, потрібно в 0,25 перенести кому на 4 розряди праворуч. Перенесемо на 3 розряди, буде просто 25, а на 4 прийдеться дописати ще один 0. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 250. Переходимо до сьомого завдання. 5,2, що множиться на 0,1. Ну що ж, 5,2 переносимо кому на один розряд ліворуч. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,52. Переходимо до восьмого завдання. 128,7, що множиться на 0,1. Ну що ж, переносимо кому 128,7 на два розряди ліворуч, то у нас вийде 1,287.
Переходимо до дев'ятого завдання. 7,26, що множиться на 0,1. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, то потрібно 7,26 перенести кому на два розряди ліворуч. То записуємо тоді як 0, дописуємо ще один 0, потім пишемо 726. Так. Читається добуток дорівнює 0,726 десятитисячних. Кома у нас була тут, і ми її перенесли на два розряди ліворуч. Переходимо до 10-го завдання, 142, що множиться на 0,1. Ну що ж, переносимо кому тоді на один розряд ліворуч 142, то у нас вийде 14,2. Переходимо до 11-го завдання, 237,19, що множиться на 0,1. Ну що ж, переносимо тоді кому 237,19 на три розряди ліворуч, то у нас вийде 0, потім записуємо 23 719 стотисячних. Є. Тобто кома у нас була тут, і ми її перенесли на три розряди ліворуч. Переходимо до 12-го завдання. 6217,3, що множиться на 0,1. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, потрібно кому перенести в 6217,3 на три розряди ліворуч. То тоді в нас вийде 6,2173 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.